Вітаємо! Міський етап конкурсу захисту дві тисячі двадцять п'ять відбувся. Чому майже дві тисячі київських тінейджерів взяли в ньому участь?
Цей конкурс став для мене справжнім натхненням, адже я пройшла шлях від ідей до наукового відкриття, а коментарі журі відкрили мені нові горизонти. Дуже шкода, що я в одинадцятому класі, бо я хочу проходити цей шлях знову і знову, наукова родина, нові знання. І я дуже сподіваюся, що надалі буду співпрацювати.
Юні кияни впевнено долають виклики війни. Ні тривоги, ні блекаути, ні обстріли не зупинили їх бажання пізнавати світ за межами Google. Серед усіх секцій конкурсного марафону Київської МАН є такі, що працюють тільки в нашій академії. Під час конкурсу наші вихованці отримували експертну оцінку своїх проєктів від найавторитетніших науковців України та ще п'яти країн світу. Юнацька наука об'єднує. Традиційно під час конкурсу спілкуються між собою юні дослідники з усіх районів Києва та двохсот двадцяти шести закладів загальної середньої освіти. Академічна доброчесність – обов'язкова складова для участі в конкурсі. Як завжди, всією родиною Київської МАН будемо вболівати за нашу команду у фіналі. Досвід участі у манівському конкурсі залишається з людиною назавжди. Саме про це в інтерв'ю його колишнього учасника, а нині українського вченого Олексія Шпанель-Юхти.
Я би в першу чергу зосередився на друзях, знайомих, на спілкуванні. Ми спілкуємось до сих пір, готові допомогти один одному. Я б сюди ще додав, що спілкування з членами журі. Друге – алгоритм роботи дослідника. Якщо зараз постає будь-яке питання, яке треба вивчити, за рахунок от Теманівської школи є чіткий алгоритм дій, що за чим робимо.
А ми вже сьогодні починаємо готуватись до конкурсного марафону дві тисячі двадцять шість і переконані, наступного року ваші проєкти будуть ще яскравішими та актуальнішими.